Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. Та сьогодні ми хочемо представити вашій увазі наш електровелосипед Tiras Leon. Це легкий маневрений велосипед для щоденних поїздок дорогами з різним характером покриття. Він витривалий та невибагливий в експлуатації, гарантує стабільну керованість на будь-якій дорозі як у місті, так і за його межами, наприклад, на піщаних або ґрунтових дорогах. Рама велосипеда виконана із алюмінієвого сплаву із застосуванням батінгу і гідроформування труб. Це робить її легкою, але міцною. Рама вісімнадцять дюймів. Вона ідеально підходить для людини з ростом сто шістдесят вісім — сто вісімдесят сантиметрів. Кермо велосипеда алюмінієве, райзер батірований, діаметр тридцять один і вісім міліметрів, ширина шістсот шістдесят міліметрів. Колеса велосипеда двадцять сім з половиною дюймів. Обода алюмінієві, подвійні, посилені, пістовані. Покришки тайванської шинної компанії Kenda якнайкраще забезпечують зачеплення велосипеда із дорогою. Вилка велосипеда амортизаційна з локаутом, системою блокування амортизатора з регулюванням жорсткості. Вона максимально комфортна і безпечна. Її хід сто міліметрів. Гальма дискові, гідравлічні. Вони потужні і надійні у бруді, не залежать від стану ободу, не потребують постійних налагоджувань, дають високий рівень точності гальмування. В даному електровелосипеді задні зірочки перемикання швидкостей закріплені на касету. В роботі цей вузол є більш надійним і довгоживучим. Трансмісія велосипеда побудована із розрахунку три на вісім і має двадцять чотири механічні швидкості. Сідло відрізняється міцністю і геометрією. Підсідельний штир алюмінієвий, довжина чотириста міліметрів, діаметр тридцять чотири міліметри. Tiras Leon – це електровелосипед із заднім редукторним мотор-колесом. Його номінальна потужність п'ятсот ват, максимальна дев'ятсот ват, сорок вісім вольт. Ці редукторні мотори мають коефіцієнт редукції один до п'яти, тяговий крутовий момент сорок ньютон на метр, вага їх три і шість кілограма. Вони мають найвищу для моторів ступінь захисту від води та бруду, а також антикорозійне покриття, яке успішно проходить випробування сольовим туманом. Коробка, в якій міститься синусний контролер на п'ятсот ват сорок вісім вольт двадцять два ампера та акумулятор ємністю двадцять чотири ампер-години сорок вісім вольт, знаходиться посередині велосипеда у його нижній точці. Це надає найкращий баланс велосипеда при його поїздці і не створює ефекту заносу ззаду велосипеда при поворотах. Завдяки такій ємності акумулятора велосипед може проїхати на одному заряді до сімдесяти кілометрів.
Ці акумулятори можуть працювати при температурі навколишньої середи від мінус п'ятнадцяти до плюс сорока градусів і витримують більше двох тисяч циклів заряд-розрядів. Зараз ми випробуємо наш електровелосипед в різних умовах роботи та заміряємо ток споживання та його швидкість. Зараз ми їдемо по такій ґрунтовій дорозі на першій швидкості. Трохи пізніше я скажу вам, яка була у нас швидкість і який струм споживав наш електровелосипед. А доки трохи ще розповім про систему освітлення та керування нашого електровелосипеда. Як ви бачите, система індикації стану заряду батареї в цьому велосипеді – це колонометр. Він показує реальну величину заряду вашої А К Б, аналогічно кількості бензина в баку автомобіля. Далі у нас стоїть перемикач три швидкості. Він дозволяє вам разом з важелем акселератора газа вибрати три ступені передачі для мотор-колеса. Далі в нас стоїть велокомп'ютер на тридцять одну функцію. Він відображає поточну швидкість, загальну подолану відстань, відстань за поточну поїздку, середню швидкість та інші функції, з якими більш детально ви можете ознайомитися на нашому сайті. Ми заміряли швидкість нашого електровелосипеда на першій позиції перемикача, і вона склала тридцять два кілометри за годину. Струм, який споживав наш електровелосипед, одинадцять ампер. А зараз ми заміримо третю швидкість нашого електровелосипеда. Дуже важлива річ, яка організовує вам безпечну поїздку, це система сигналізації та освітлення вашого електровелосипеда. Вона складається з інтегрованого перемикача три в одному на кермі велосипеда, який ви зараз бачите на екрані. Червоний перемикач вмикає та вимикає передню фару велосипеда. Жовтий – це задні миготливі жовті повороти, які вмикаються при перемиканні перемикача вправо чи вліво. А зелененька кнопочка – це горн. Ми замірили третю швидкість нашого електровелосипеда. Вона склала тридцять дев'ять кілометрів на годину, а струм, який споживав наш електровелосипед, це тринадцять ампер. А зараз ми випробуємо наш електровелосипед при підйомі на гору. А доки ми їдемо до підйому, ще трохи про функції самого електровелосипеда. Також на кермі знаходиться кнопочка круїз-контролю. Вона дозволяє зафіксувати поточну швидкість і підтримувати її при подальшій їзді. Ручки гальм із вбудованими датчиками відключають мотор-колесо від роботи і при подальшому натисканні гальмують електровелосипед. Окрім того, при їх натисканні загораються задні стопи. А іще забула сказати, що при загоранні передньої фари вмикаються задні габарити.
Наш підйом скінчився майже, а середня швидкість при підйому була приблизно двадцять вісім кілометрів на годину. Струм, який споживав наш електровелосипед, двадцять ампер. Тест-драйв електровелосипеда закінчився. Ми використали майже весь заряд нашого акумулятора. Відстань, яку ми проїхали, це приблизно сімдесят кілометрів. Такі тест-драйви проходять всі наші електровелосипеди. Це дозволяє нам бути впевненими, що він не підведе свого власника. Електровелосипед Tiras Leon – це ідеальне рішення для активних людей, яким потрібен надійний та економічний електричний велосипед. Щоб його замовити, ви можете перейти на наш сайт промил крапка ком крапка ю а або зателефонувати за телефоном, який ви бачите на екрані. І наші спеціалісти проконсультують вас з будь-яких питань. Була раді вам!